Ой, прибігла я сюди, ген від лісу, від води, бо почула пісню, гам, принесла вітання вам, заклопотана бджола вам привіт передала. В небі ластівка літала, в дзьобі райдугу несла.
Так я й знав, що ти отут. Зараз візьму добрий прут, моя люба кульбабусю. Та ж просив я, удома будь.
У мене серденько м'яке і податливе таке, лиш дітей я десь побачу, ледь на присядки не скачу. Ти ж ловив, дідусю, гав, так поволі прикульгав, подивися, скільки гостей вітерець сюди пригнав.
В лузі, де тече струмок, там, де ти плела вінок, чув я, квіти говорили про останній, про дзвінок.
Ой, послухай, дуже десь близько від цих солідних стін чула я й справді срібний передзвін.
Та не нервуй, старенька, не нервуй, тож поспішають любі діти, і наймолодші школярі, і старші, словом, геть усі. Ну і, звичайно, наші славні випускники.
Дорогі друзі, сьогодні по всій нашій квітучій Україні вишикувалися мільйони юнаків і дівчат, щоби відзначити свято останнього дзвоника і закінчення 2004, 2014, 2015 навчального року. Сьогодні найголовніше наше свято у наших випускників. Вони з нетерпінням сьогодні чекають на цей останній дзвоник в своєму житті. Тому сьогодні дозвольте від імені вас всіх запросити їх на наше урочисте свято.
Пишайся ними, Україно мила, їм вчитись, працювати залюбки.
Щоб їм завжди в житті щастило, підніміте вище рушники.
Запам'ятайте нас такими. Красивими і натхненними.
Сильними і натхненними. Життєрадісними. Урочисто схвильованими. І побажайте нам щасливої дороги!
І побажайте нам щасливої дороги!
Дозвольте урочисту лінійку, присвячену святу останнього дзвоника і закінчення 2014-2015 року, оголосити відкритою.